Всім доброго дня, мирного неба. Сьогодні у нас дев'яте травня двадцять третього року. Ми продовжуємо сіяти кукурудзу, проводимо культивацію під посів кукурудзи трактором дванадцять двадцять один і компактором українського виробника шириною захвату чотири метри. Це є копія Лемкіна. Проводимо культивацію на глибину десь п'ять-шість сантиметрів. Щоб знищити ці буряни, культивацію проводимо в один слід. Тут була зимова оранка, рано навесні закриття вологи. Попередник кукурудза. Сіємо кукурудзу в кукурудзі у зв'язку з тим, що залишилося в нас ще трошки насіння, а поле в нас тут ще залишилось тільки ці городи такі, що біля дороги, щоб можна, коли вже збирати урожай кукурудзи, щоб могла фура близько під'їхати, бо перегрузчика в нас немає, і ми мусимо вивозити до машин комбайном. Тому виходимо з положення, на наступний рік будемо вже собі трошки по-іншому планувати, щоб такого не повторювалося. Так, ще що плануємо доробити, плануємо доставити на трактор спарені колеса на культивацію і на закриття вологи, і доробити на культиватор розрихлювачі технічних колій. Щоб, бо якщо сильно трактор просідає, а глибина культивації п'ять-шість сантиметрів, і може бути таке, що стрілки лап не дістають до ґрунту і не розрихлюють. Тому такі нюанси, але їх треба доробити. Так, але особливо треба спарені колеса на, при закритті вологи, тому що риля рано навесні, ще волога, і щоб не ущільнювати сильно ґрунт і не, е, трактор сильно не просідав, вирівнювалося нормально поле, то потрібно доставити спарені колеса хоча б назад. Це дасть можливість, щоб було краще щеплення трактора з ґрунтом і не було пробуксовки. Так. Ну, фон поля після культивації. Отакий є трошки грудка, тому що тут ще десь тому три тижні ще раз проводилося боронування після закриття вологи, бо тут робив паралельно город під ячмінь і тут зразу заборонував, тому трошки викочується така грудка за колесом трактора. І це. І отут робив годину тому десь поле. Тут трошки інший, кращий фон. У зв'язку з тим, що тут тільки було закриття вологи рано навесні і більше тут на цей город не їхали. Тут трошки краще. Тут навіть є грудка така, декуди за колесом, але вона розробляється, кришиться легенько, не, не пластилін. От. От вона роз, роз, розроблюється.
Таке. Якщо би було під посів сої, а не під кукурудзу, то взагалі ідеально, тому що сівалка зернова, вона би ще добила цю грудку. А так, маємо то, що маємо по трактору. Трактор трошки гріється. Правда, якщо жарка погода, немає вітру, трошки гріється, не можна швидко ходити, мусиш помаліше ходити. Але до нього, до цього компактора би пасувало трошки більше. Ну, він має сто тридцять кінських сил. То так би сто п'ятдесят, сто шістдесят, думаю, було б ідеально для чотири метри, щоб з нормальною швидкістю ходити і трактор не відчував ніякої нагрузки.